Що дає претензійна робота, проведена нашими адвокатами саме з кредитними компаніями, які не зареєстровані на території України? До даних кредитних компаній відноситься саме компанія біткапітал та Кріпсі. Претензійна робота є важливим етапом у веденні переговорів з кредиторами саме щодо закриття по вигідних умов кредиту. Претензійна робота передбачає собою аналіз боргових зобов'язань, ведення переговорів з кредитором та пошук саме оптимальних рішень щодо закриття кредиту по вигідних умовах. Сьогодні саме розглянемо компанію Кріпсі, яка не зареєстрована на території України, і чи можливо закриття за тіло кредиту. Для нашого адвокатського об'єднання «Правда» це було дійсно стратегічним завданням, що дозволило зберегти клієнту додаткові кошти та, відповідно, зберегти ділову репутацію. Першим кроком нашої роботи стало комплексний аналіз даного кредитного договору та, відповідно, умови погашення, які пропонував саме кредитор спочатку. Наступним кроком нашої роботи стало ведення переговорів з кредитором. Кредитору було запропоновано саме компромісне рішення, яке влаштувало обох сторін. Саме в ході перемовин з компанією Кріпсі було досягнуто домовленості на закриття по вигідних умовах. У нашого клієнта було саме тіло кредиту сімсот п'ятдесят ю ес ді ти. Нам же ж вдалося домовитись на п'ятсот ю ес ді ти із розтермінуванням на два платежа по двісті п'ятдесят ю ес ді ти кожного місяця. Після саме досягнення домовленості з кредитором, відповідно, з нашої сторони були підготовлені всі необхідні документи, які були направлені до компанії Кріпсі. Відповідно, з сторони кредитора було направлено гарантійний лист із зафіксуванням наших вигідних умов. В даному гарантійному листі було зафіксовано вигідні умови щодо закриття, саме щодо реструктуризації та списання всіх незаконно нарахованих відсотків, які нарахував кредитор. Після остаточно виконаних всіх фінансових зобов'язань від нашого клієнта, компанія Кріпсі надала довідку про відсутність заборгованості відповідно з приводу нашого клієнта, і всі кредитні зобов'язання були закриті. Тобто кредит був повністю погашений і клієнт зберіг свої кошти. Тобто за допомогою ведення претензійної роботи наших адвокатів, відповідно, вдалося зберегти кошти клієнта і, відповідно, обов'язково ділову репутацію нашого клієнта. Тому, якщо у вас виникли якісь додаткові питання, ви можете записатись на безкоштовну консультацію з даного питання до нашого адвокатського об'єднання «Правда».